Цікава для мене тема, бо я вже певного віку. Так ось прочитала статтю, чого одні жінки квітнуть, а інші виглядають погано, навіть на свій вік. Що там, в чому причина? Ну, автор статті вважає, що це через те, що треба позитивно мислити, бути наповненим. Ну і так, я вважаю, що треба позитивно мислити, бути наповненим, і Карнегі прям досліди про це робив, написав велику книгу популярну. Це все, звичайно, треба, але, окрім цього, і люди написали це генетика, писали приклад бабусь, які там добре виглядали, за їх словами, до останніх там днів, при тому, що вони ж тільки не пережили, ці нещасні бабусі. І це, ну, я вважаю, що образ життя. Ну, що ти зробиш? З віком, ну, не все можна. Ну, в мене так. От мій досвід, що з віком не все я можу собі дозволити, що я легко дозволяла собі в 20 років. В мене такі, ну, першу вагу я набрала десь в 32. А так я була худа. Ну, тобто я вже зрозуміла, що в мене обмін речовин не такий. В когось інакше це. І друге, що я зрозуміла, що в мене набряки десь в 38. Ну, тобто, якщо я поїла там соленого, то що я люблю, запила водичкою. Ну, буває так, що я подивлюся в дзеркало і думаю, боже милий, старішаю. І було спочатку, що я думала, що я старішаю дуже сильно. Деформаційний тип в мене старіння. А потім, коли я менше цього стала робити, тобто вночі триматися, то я зрозуміла, що ні. Ну і вагу можна тримати, просто більш зусиль. Тобто образ життя впливає. Ну і, звичайно, що ці правила, що спати до 10-ї, вставати на ранок, робити руханку, все це, ну, не для всіх, ну хоч щось, що ми можемо.